Моє вітання. Сьогодні я вам покажу Volkswagen B вісім, автомобільчик дві тисячі сімнадцятого року випуску на один і шість T D I. Має автоматичну коробку передач D S G семиступенева, мокра D S G. Автомобіль в дуже класній комплектації, в класному стані, як технічно, так і ззовні. Пройдусь, покажу вам ззовні, як автомобіль виглядає. Стан реально дуже-дуже хороший. Так, почнемо з перевірки товщиноміром. Наскільки мені відомо, у нас фарбована задня права дверка та заднє праве крило. Це у нас, я б сказав, класика, коли фарбуються вони. Коли вони, або вони мають пошкодження, їх потрібно фарбувати. Е, при парковці в основному страдають задні крила, особливо праве крило. Так, по фарбі сто двадцять сім, капот також, сто п'ять, дев'яносто чотири, сто шість, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, сто тридцять шість, сто двадцять дев'ять, сто вісім, сто десять. Так, одразу дах перевіримо. сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять, сто двадцять. Так, заднє праве крило у нас має бути фарбоване. Ось і у нас одразу б'ється більше, сто вісімдесят, сто шістдесят, легенький слой фарби, але він присутній, я мушу вам це показати. сто сімдесят, двісті, сто п'ятдесят, сто сорок, сто шістдесят. Нічого критичного. Якась, походу, царапинка була, десь щось притерто, підфарбували, навели косметику. Так, і ця дверка у нас теж фарбована, сто вісімдесят, сто сімдесят, сто дев'яносто, сто тридцять, взагалі як завод б'ється місцем, двісті, чотириста. чотириста це швидше за все вже у нас буде ґрунт. Так, в общем, якось так. Два елементи фарбовані, нічого критичного в тому немає. Передня дверка сто шість, сто десять, сто вісім, сто сім, сто двадцять. Так, дах сто одинадцять, сто одинадцять, сто п'ять і ще цю частинку капота. сто шістнадцять, сто тридцять п'ять, сто дев'ятнадцять. Так, по фарбі зрозуміло. Покажу вам, в якому стані бампер, капот.
Стан машинки супер в цьому кольорі. Мокрий асфальт виглядає просто бомбезно. Е, ну що ж, погнали до салону. У нас ось такий от ключик. Комплектація. Що у нас по комплектації? У нас електродзеркала, автоскладування дзеркал, е, передні, задні електросклопідіймачі. Е, по салону далі. У нас пробігу рідного двісті сім тисяч кілометрів. У нас адаптивний круїз-контроль, дистроніки є, потім кнопка старт. Так, треба музику виключити, то YouTube заблокує монетизацію. Так, у нас електронне стоянкове гальмо, є авто холд, система стоп-старт, багатофункціональна мультимедіа, є українська мова. В общем, датчики дощу, світла, є автопаркування. Ну, комплектація така хороша. Датчики також утримання полоси, датчики мертвих зон є. Ну, в общем, по комплектації дуже непогано. Трьохзонний клімат-контроль. Ну що, погнали далі. Покажу вам, в якому стані салон. Особо розжовувати не буду. Ті, хто шукають свій Volkswagen, в принципі, швидше за все знають, що воно таке і з чим його їсти. Є заднє заводське тонування, якщо бути точнішим, це е, саме скло темне, плівки там немає. Салончик в гарному стані. Шукаю кнопку знизу. По привичці. Е, так, багажничок, шторка є, шторка у нас працює. Запаска, органайзер, крючок, все на місці. Покажу далі по пластику, по салону, що у нас як в якому стані. Якщо звернули увагу, автомобіль на французьких номерах, він заїхав нам з Європи. Купуючи у нас автомобілі, ви не переплачуєте посередникам, так як ми напряму автомобілі викуповуємо на французьких, переважно на французьких аукціонах. Також автомобілі нам приїжджають із Бельгії, з Італії та інших країн. Тобто ми являємось і логістичною компанією, і у нас свої майданчики, як мінімум поки що в Вінниці один, і у нас в Польщі в Медикі ще один. Пасатік цей розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Тобто ви будете першим власником в Україні. До речі, резина, мені писав колега, казав, що вісімнадцятого року. Так, знайду дату, чи буду довго шукати.
Де це у нас тут дата? От у нас дата вісімнадцятий рік. Резина свіжа, хороша літня гума. Як бачите, класні диски. Реально стан B вісім дуже добрий. Е, так, відволікся. Е, ви будете першим власником автомобіля в Україні, так що забирайте. <laughs> Більше варіантів ви побачите на нашому сайті вінкар крапка ком, плюс е, телеграм-канал. В телеграмі багато актуальних автомобілів, продані звідти видаляю, так що там є що листати. Переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал. Е, цей B вісім у нас зараз на майданчику стоїть і чекає до ваших переглядів. Любі перевірки без питань на вашому С Т О, можна там, не знаю, на German Center, до офіціалів вести. Любі перевірки, машинка готова. Або просто приїжджайте на каву та на тест-драйв. Завжди буду радий показати і поспілкуватися з клієнтами. Мій номер телефону внизу в описі ви бачите, так що можете дзвонити, якісь питання, якщо потрібно якісь допоміжні фотографії або відео, без питання вам їх зроблю, надам, перешлю, якщо ви не з Вінниці, якщо з Вінниці, то краще всього приїжджайте і дивіться вживу. До речі, у нас зараз закінчується підготовка класного talisman. Фарбується бампер, бо були деякі подряпинки, ініціали, е, ой, кажу ініціали, інтенс комплектації один і шість, но реально на жирній комплектації. Конкурент, до речі, Passat B вісім, вони однакового D-класу. Е, так, е, ну що ж, автомобіль чекає ваших переглядів е, і тест-драйву, так що завітайте до нас обов'язково, буду вас чекати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня, пока-пока.